Мільйон за рік, пільгові кредити на житло та право виїзду за кордон. Які особливості військової служби за контрактом для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років? Давайте розберемося. Отже, з одинадцятого лютого в Україні запрацював експериментальний проєкт, який передбачає залучення на військову службу за контрактом громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Нині у ньому беруть участь чотири бригади сухопутних військ, одна десантно-штурмова та одна бригада морської піхоти, які визначені Генштабом, розповідає начальник відділу призову сектору комплектування Запорізького обласного Т Ц К та С П Максим Сердюк.
Відбір до зазначених підрозділів можна пройти через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного або резервіста, а саме «Резерв плюс» застосунок, або на спеціальному сайті, посилання на який є на сайті Міністерства оборони. Зазначені заявки обробляються в подальшому рекрутинговими центрами або рекрутинговими підрозділами військових частин та в подальшому за контактними даними кандидатів,
Ті, хто підписав контракт, матимуть низку соціальних пільг. Зокрема, зможуть придбати житло в іпотеку під нуль відсотків, зазначив Максим Сердюк. Також після завершення контракту зможуть безоплатно навчатися у вишах та виїжджати за кордон. Добровольцям виплатять один мільйон гривень трьома частинами. двісті тисяч одразу після підписання контракту, ще триста після проходження базової загальновійськової підготовки та п'ятсот по завершенню контракту, тобто через рік. Втім, для отримання останньої суми є певні умови.
а саме перебування та прийняття участі у бойових діях протягом <clears throat> шести місяців. Хочу наголосити, що зазначений контракт передбачає обов'язкову участь у проведенні бойових дій. Військовослужбовці за, за цією програмою, за цим контрактом проходять службу на посадах стрільців, гранатометників, розвідників, на бойових посадах.
Аби долучитися до війська на таких умовах, необхідно звернутися до рекрутингового центру та пройти співбесіду в обраній бригаді. Також на цей контракт можуть претендувати й вже діючі військові від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Вони матимуть можливість перевестися до однієї з шести бригад, які беруть участь в проєкті. В подальшому їхню кількість планують розширити.